Європа вже готується до поступового завершення тимчасового захисту для українців. шістнадцятого вересня Рада Є С уже ухвалила відповідну рекомендацію. Там йдеться і про можливість отримати інший правовий статус в Європі для українців, а також про надання підтримки при поверненні додому. Зокрема, країни-члени Є С надаватимуть українцям національні дозволи на проживання через навчання, роботу або сімейні підстави, а також дозволятимуть українцям подаватися на інші статуси за законами Є С. Цікаво, що для повернення до України будуть пропонуватися короткі ознайомчі поїздки додому, а також програми добровільного повернення. Міністр міграції Данії уже заявив, що Є С солідарний з українцями, але готується до того дня, коли українці будуть повертатися додому і допомагатимуть відбудовувати свою країну. Як ви думаєте, чи насправді Є С солідарний з Україною і скільки українців збирається повертатися додому або можуть повернутися згодом?